Добрий раночок. Я прокинулася. Не жахайтесь, в нас сьома двадцять, я тільки-тільки-тільки прокинулась. Це мій експеримент. Знаєте, як чорнокожі люди носять такі шапочки, знаєте, сплять в них. Але я вичитала, що взагалі волосся не псується, а якість волосся покращується, <clears throat> якщо спати в такій, в такій шапочці, бо нема того терця, а тут терця, а, ну, м'якенький такий, типу, шовковий матеріал. Так що протестую, може, я не знаю, скільки місяць, <laughs> два. І вже буде якийсь фідбек. А поки сплю ось так. Бідний мій чоловік, знаєте, одружувався на, <laughs> на нормальній дівчинці, а зараз отаке отримує. Ну да ладно, знаєте. Все, зараз швидко снідаю і за роботу. Сьогодні працюю з дому і хочу показати вам, як взагалі проходить мій день, коли працюю з дому. Ось так. Але поки волосся виглядає ось так. Щоб розуміли. В принципі, мені подобається, що воно не сильно плутається, знаєте, під час сну. Щось замазалося. Все, пішли снідати з вами.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Вже розповідала вам в одному з минулих відео, що почала рахувати калорії. Насправді це максимально легко, просто треба не забувати вводити. Наприклад, мій сніданок, ось цей, дев'яносто, дев'яносто дев'ять випадків сніданків в мене саме такі. Тому сніданки в мене завжди однакові. Я просто копіюю з, з вчорашнього дня у сьогоднішній.
Просто копіюю дані. А насправді <clears throat> я, мій день починається, робочий день о восьмій, але я завжди заходжу в систему а, ну, завчасно, десь за двадцять хвилин я вже підключилась, перевіряю все з вчорашнього дня, просто щоб бути максимально готовою о восьмій. І багато людей думають, що працювати з дому – це взагалі лафа. Типу, працюєш годинку, потім нічого не робиш. Насправді я працюю навіть більше, ніж коли я працюю з офісу, бо в офісі є ще люди, з якими ти все одно якби там, там поспілкувався, там. Вдома я сідаю сім сорок, сім сорок п'ять і встаю вперше зі стільця вже коли час мого обіду десь о дванадцятій. Тобто весь цей час з восьмої умовно я реально працюю, тому що о восьмій тридцять в мене вже починається мітинг, а до мітингу треба підготувати інформацію за вчорашній день, типу такий, ну, як сказати, репорт, звіт надати за вчорашній день. Потім о сьомій тридцять, о восьмій тридцять мітинг, о дев'ятій, о дев'ятій тридцять, о десятій вже з командою one by one, тет-а-тет, такі коучинг-сесії. Потім з клієнтом мітинг, там ще обговорюємо або одно, або друге, або третє, три рази на тиждень. Потім мітинг спільний з командою об одинадцятій. От, і вже після одинадцятої, десь одинадцята тридцять, я можу там бюрократичні питання різні внести, адміністративні, о, так би мовити. І все, о дванадцятій вже йду на обід.
Lighten up.
Ось так виглядає моє робоче місце. <clears throat> Взагалі ця кімната буде кімнатою маленького, але зараз у нас тут склад і бардак, дивіться. Але реально показую реальну картинку. Треба поприбирати, а половину речей треба, а, ну, віддати просто, бо тут просто треш і взуття, і якісь а, ці покупочки, посилки стоять, все валяється. <clears throat> Але, ну, як є. На столі теж в мене не краща, не краща ситуація.
Все, вмикаю. Якщо ви думаєте, навіщо мені ключі під час логіну, то це ключ, ключ доступу. YubiKey називається. Без нього я не зможу залогінитись. Все, буду логінитись і повернусь до вас, як зможу. Хто це тут? Аника, це моє відео. Це моє відео. Не apareces.
Китяки. Китяки.
Hello. Buongiorno. What happened? Or just sleepy voice?
Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
Всім привіт ще раз. На годиннику вже дванадцята. Тому в мене починається обід, і враховуючи те, що я чотири години сиділа на стільці без брейків, то я зазвичай а, спочатку йду на доріжці, зроблю свої кроки, а потім роблю швиденький обід. Тому зараз зробимо, походимо з вами на доріжці. Ви знаєте, я ходжу кожного дня десять тисяч кроків. Останні, напевно, це вже четвертий рік. Тобто з пандемії почала і оце все. І от тому отак от все відбувається. Пішли кроки, зараз увімкну собі серіальчик якийсь чи реаліті на Нетфліксі. Це я зазвичай так ходжу. Все, на зв'язку. А ось і мій обід. І так, я їм багато. Я люблю попоїсти. Печінка, вчорашній рис з томатами, і з фасолью, що чоловік приготував, рукола і бурячок варений.
All your dreams alive.
десерт. А, вийшла зараз пройтись на пошту. Треба мені дещо відправити. Шайн. А, сукня, яка не підійшла. Тому, користуючись можливістю, враховуючи те, що я працюю з дому зараз і користуючись своїм обідом, <laughs> от, вибігла на пошту. А, люблю ходити в обід на пошту, бо там зазвичай у всіх обід і а, людей нема, нема черги. Тому можу всі свої питання швиденько вирішити. От, а, після цього, чи засвічено? Після цього повертаюсь додому, мені залишається відпрацювати годинку, бо я вже розповідала в одному з відео, що працюю я зараз, вибачте, що це не, не по світлу не вирівнюється, бо працюю я зараз шість годин замість восьми. От, і, і все, працюю до третьої. Все, я йду з пошти, як я і планувала. Планувала все, на все про все пішло, може, одна хвилина, тому що черги взагалі не було. Я зайшла, одразу дала пакуночок, вони зареєстрували. І все, побажали один одному класного, гарного дня і біжу назад. А пошта в нас знаходиться у локальному торгівельному центрі, в мене на райончику. І йти мені від дому десь, може, хвилин сім-вісім, може п'ять. Не знаю, насправді ніколи так не засікала, але близько. Покажу вам трошки а, вулички мого райончику, де я живу. Це я називаю а, португальська Борщагівка. Бо коли я жила в Києві, я жила на Михайлівській Борщагівці, вулиця Симиренко, є така у кінці а, зупинка першого трамваю, кінечна, кінцева. От, тому чому я називаю Борщагівкою? <laughs> Ну, бо більш-менш, якщо транспортом їхати до центру, то по часу плюс-мінус так само займає десь, може, сорок хвилин доїхати. Бо я коли жила в Києві, я їхала до Театральної, чотириста тридцять третя маршрутка, автобус. От, то десь займало сорок-сорок п'ять, може, хвилин. О, тут так само, бо... А якщо машиною, то може хвилин п'ятнадцять, я думаю.
От, але мені подобається райончик, такий спокійний, тихий. А нічого тут такого не відбувається, криміналу якогось. І е, е, перевага вночі, ну не вночі, а ввечері, коли стемніє, тут якби не стрьомно ходити, бо там було так. Жим-жим був, скажімо так. А тут якось спокійно. Хоча теж бувають випадки, не можу сказати, що прям criminal free area. Бувають також випадки, що там і телефон забирають. Ну, як правило, атакують пенсіонерів або школярів. От. Зараз така, знаєте, йду з телефоном, оп, хтось вихопив і побіг. Все може бути. Чула випадки, дівчинка знайома розповідала, що не в цьому районі, а трохи там в сусідньому, умовно, зірвали золоту цепку. Тому все може бути. Але більш-менш, скільки я тут живу, вже майже дев'ять років, то, в принципі, спокійно більш-менш. От вже я на своїй вуличці. Ви вже маєте знати цей краєвид. І ось мій будиночок. Все, буду заходити, бо вже скільки зараз, майже друга, то зараз якраз допрацюю. Все, па-па.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth.
I don't.
And call me out if you think I'm ever slipping.
So let's check. Yeah, share with me the screen. It, it always works when I look and submit. No, but Fermin, I can tell you that it's much more better now. At least you know where to go, you know, in the beginning.
Been some time since you fixed me. I never thought
No, all good. Now from my side I just approve and you will see it in your schedule. Okay. No problem. It's fine. Bye-bye. Отак. Коли щось не можуть зробити, одразу в мене не виходить, нічого не працює. Просять допомогу, як тільки я їм дзвоню, все одразу починає працювати, все робить так, як треба. І такі: ні, я клянусь тобі, нічого не працювало, я пробував зробити, нічого не працювало. А от я прийшла, прошу поширити екран, дивлюсь, і все працює. Magic, не інакше.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just
От і все. Потренувалась. Зараз вже пів на п'яту майже. Я піду, напевно, посплю годинку, бо через годинку мені вже йти забирати сина із садочка. Все, так що поговоримо вже після мого денного сну. Я прокинулась зараз майже шоста. П'ять хвилин до шостої. Зараз швиденько вдягаюся, йду за сином в садочок. Але стан наче, наче варений овоч. Дуже важко мені зібратися. Тіло дуже слабке. Але йду, треба вставати.
Все, зараз шоста. Йду за сином, але ще треба буде зайти в магазин, бо залишилось останні три яйця. Ви знаєте, як я ставлюсь до, до яєць, <laughs> моє відношення до яєць. Жити важко без них, це суперфуд. Тому, скоріш за все, сходимо з вами ще в супермаркет. Ай. Ще знаєте, що хотіла сказати? Покажу вам трохи ще вулички райончику і поговоримо. Просто думала якраз про те, що виклала шматочок, де я спілкуюся англійською з командою. І подумала якраз про те, що дуже важко показувати свою вразливість, знаєте, виставляти на осуд. Бо, в принципі, YouTube, та й, в принципі, соціальні мережі – це доволі таке токсичне середовище. <clears throat> Бо, ну, люди, ви знаєте, не стримуються, коментують е- все, що завгодно. Я вже таке і про себе, і там про чоловіка читала. Люди не соромляться, знаєте, коментувати, е- щось таке болюче написати, щось якось вколоти, знаєте. От, тому виставляти якісь такі свої моменти непросто, але мені здається, що в цьому теж є певний зріст, коли ти не боїшся осуду. Ну, прилетить так прилетить. Ну і що? Ну, блін, а хто ідеальний? Хто робить прям все ідеально? Мені здається, що взагалі я б нічого ніколи не виставляла, якби, а, якби в мене була ціль хоча б виставити настільки, щоб мені подобалось. Мені теж не все подобається, те, що я кажу, іноді і помиляюсь, і помилки кажу, якісь русизми. Іноді не можу чітко донести свою думку, <clears throat> як мені хочеться. От, але як є. Ви знаєте, краще хоч якось зробити, але зробити, ніж чекати ідеальної версії і не зробити взагалі нічого. Бо мій внутрішній критик – це <laughs> найжорсткіший критик взагалі. Бо так, як обсираю себе я, <laughs> ніхто не здатен обісрати. Тому Це, знаєте, що хочу цим сказати? Не зважайте, люди завжди будуть казати, завжди будуть засуджувати, критикувати. Але все одно треба робити. Робити, жити, помилятись, розвиватись. Десь ми стаємо краще теж завдяки якимось комен-, коментарям, критиці. Ну, таке. Все, вже майже дійшла. Нарешті в нас така весняна погода. Скінчились ті дощі, які весь березень йшли. Нарешті, нарешті вже сонечко. Така приємна погода.
Share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking.
Дивлюсь на годиннику. Дивлюсь на годиннику майже тринадцять тисяч кроків за сьогодні. Ну, це нормально, враховуючи, що десять я пройшла на доріжці. І так протягом дня то на пошту, то за сином, до магазину. Тому що треба, треба себе штовхати, треба себе рухати, коли працюєш з дому. Це, бо це просто катастрофа. Якщо нікуди не йти і не пушити себе, то в мене було б, напевно, п'ятдесят кроків на день. Бо піти з однієї кімнати на кухню, там, знаєте, десять кроків три рази, ото і все, і весь, і вся активність. Тому, друзі, я ще раз вас закликаю, придбайте собі доріжку, це просто найкраща інвестиція і найкращий подарунок, який я собі робила на Чорну п'ятницю. Три, чи що, три роки тому, мені здається, якщо не помиляюся. Бо буде вам все одно, яка погода, чи вітер, чи дощ на вулиці, чи вже пізно. Не будете, знаєте, ламати голову, що вдягту, що вдягти, щоб не було там холодно чи жарко і так далі. Вам буде все одно. Кросівки і пішли собі. Увімкнули якийсь серіальчик перед собою на планшеті чи телевізор і крокуєте.
Повірте мені, ну, вам буде краще від цього, тільки виграєте, тільки, тільки, тільки позитив, тільки плюси з цього. От і все. Моя агітація закінчилась. <laughs> Дякую за увагу. Вечірня рутина. Дані!
Não está?
І наша вечеря. Маленький теж тут відчіпує. В нього вже вечеря була, супчик. Ми їмо пізніше, але щоб він не сумував, з нами теж під'їдає трішки зі спільного столу. Ну, таке. Це знов бурячок, томат, рукола. Це чоловік купив такий панадуш, це як філе куряче в паніровці і паста. Максимально проста вечеря.
Lavar as dentinhas.
Та ж rir, seu maluco.
Estás a lavar as dentinhas? É. Estás a lavar as dentinhas, snack. Pois vais dormir.
На годиннику пів на десяту, син вже спить, я <clears throat> у вітальні монтую цей влог і, власне, ще подивимося серіальчик якийсь з чоловіком на Нетфліксі. І ось і день пройшов. Дякую, що були зі мною. Це звичайний день, моя середа. Я думаю, що у більшості з вас так само проходять дні в якихось турботах сімейних, в побуті, в роботі, можливо, теж в спорті. От, тому, якщо додивились до кінця, дякую. Хотілося поділитись з вами, бо завжди записую, коли йду в офіс, йду з офісу, а коли працюю з дому, рідко щось викладаю. Тому гарного дня і на зв'язку. Підписуйтесь, якщо ще не підписані.